Друзі, вітаю всіх! Дуже вдячна всім, хто підписався на мій канал. Бачу, що мої уроки потрібні. Люди вже почали робити свої перші стібки. Я вас вітаю з цим. Наступний урок наш буде називатися техніка прутик з настилом або стовпчики. Беремо кількість закрепок таку, щоб ми могли вирізати три, три рази по дві нитки, і між ними, щоб залишалося дві нитки. Дві нитки залишаємо, дві відрізаємо, дві залиш... залишаємо, дві відрізаємо. Знову дві залишаємо, дві залишаємо і дві для чисниці внизу. Підрізаємо ниточки, дві підрізали, дві залишили вільні, знову дві підрізали, дві залишили і дві підрізали. І тут я ще дошию один, одну закрепочку. Тканина сипуча і сама закріпочка не дуже естетично виглядає. Ну, це не має значення, просто брала таку тканину, щоб було гарно видно. Витягуємо ниточки, так як і в першому ми уроці, і в наступних витягували, і починаємо обкручувати нижні прутики. Три беремо на голку, обкручуємо, дві, за дві захвачуємо. Знову три беремо на голку, обкручуємо і захвачуємо за дві. Знову три на голку і так шиємо. Ми вже цю техніку проходили, шиємо до краю. Я не буду постійно коментувати, тому що тут вам уже зрозуміло. Ми вже це проходили. Взяли трошки іншу тканину, яка більш видніша. От так вишиваємо нижню частину цієї техніки.
Були побажання, щоб я показувала повільніше. Ну, мені здається, вже буде дуже повільно. Тепер тут обкручуємо верхню частину прутика і обкручуємо верхню ще частину прутика. По другому стовпчику опускаємось униз і робимо настилочку таку, яку перекриваємо настилкою такою. Знову робимо настилку, перекриваємо її і знову робимо настилку і перекриваємо. У нас виходить такий стовпчик. Знову за три нитки обкручуємо, слідуючі три обкручуємо, по слідуючому обкручуємо, опускаємось униз, робимо настилку. Це називається прутик з настилом. І обов'язково кожну цю настилку переколюємо ниточкою. Ось так раз і перекололи. І слідуючи беремо стовпчик, обкрутили, ще один стовпчик обкрутили, по ньому опустилися вниз, зробили настилочку, перекрили її, знову зробили настилку, перекрили, і ще настилку зробили, перекрили. І так шиємо слідуючий стовпчик, обкручуємо його. Ну, рахунок ниток буде на різній тканині по-різному. Обкрутили, опустилися по ньому, настелили настилочку, перекрили, знову настелили, знову перекрили, знову настелили і перекрили. І обов'язково перекриваємо чисницю. І отак перекриваємо. Кожна настилочка повинна перекриватися.
Ну, я не буду далі шити, залишимо вільні. Тепер покажу, як шити нижню частину. У нас вона залишилась не обкручена. Ми тепер будемо обкручувати нижню частину. Перекриваємо чисницю, обкручуємо стовпчик. Стовпчики повинні бути обкручені знизу і зверху. Знову перекриваємо чисницю, обкручуємо стовпчик, знову перекриваємо, обкручуємо стовпчик, перекриваємо, обкручуємо і так рівномірно їх притягуємо, щоб воно рівномірно лягали ці всі стібочки. Обов'язково треба тут переколоти. Переколюємо чисницю вільно і переколюємо чисницю тут, де стовпчики. Обов'язково. Так вільно перекололи, обкрутили і перекололи чисницю, де стовпчики. Ну, так, залишимо цю нитку. І тепер зробимо верхню частину. Ми вже проходили це все, як ми оздоблюємо верхню частину прутика. За чисницю обкрутили, притягнули, обкрутили, притягнули, за чисницю взяли, знову обкрутили і так до краю. Я думаю, що на цій тканині вам набагато зручніше видно. Ще попробуємо білою ниточкою пошити. І так можна шити до безкінечності. Так. І зараз попробуємо ще. Ну, от вийшли у нас такі стовпчики. Закрепочка не дуже естетична, бо сипеться тканина і вона не лягає так якісно, як потрібно. На тонкішій тканині вона набагато краще дивиться. Тепер попробуємо білою ниточкою. Все так само. Нашиваємо таку кількість, щоб ми могли три вирізати, між ними залишати по дві начисницю і вгори, і знизу, щоб були вільні начисницю.
Так, дві залишимо, дві підріжемо, дві залишимо, дві підріжемо, дві залишимо, дві підріжемо, два і дві на чисницю ще нашиємо. Раз і два. Зараз подивимось. Попідрізаємо зверху, дві залишаємо, дві підрізаємо, дві залишаємо, дві підрізаємо, дві залишаємо, дві підрізаємо. І тут в мене ще треба дошити одну закрепочку. І так само шиємо нижню, витягуємо це все. Витягуємо всі ниточки і починаємо шити нижню частинку. Відрізаємо це все, щоб нам не заважало. І починаємо шити нижню частинку прутика. Все так само. Обкручуємо. Обкручуємо і за нижню чисницю, захвачуємо. Ну, тут навіть моєму котові зрозуміло. Ось бігає, дивиться.
Це я попробувала білою ниточкою, можливо, ми далі будемо шити білими нитками. Скажете, як вам зручніше і як видніше, чи кольорову нитку брати, чи білу. І так само шиємо стовпчики. Так от захвачуємо, обкручуємо нижню частину стовпчиків, опускаємося по другому прутику вниз, обкручуємо його і настилаємо настилку, перекриваємо її, знову перекриваємо, і тут настилаємо і перекриваємо. Можливо, треба було брати в одну ниточку, щоб видніше було. Обкручуємо, обкручуємо другу, другий стовпчик, по ньому опускаємося, обкручуємо його, по ньому опускаємося вниз і робимо настилку, яку перекриваємо, знову перекриваємо її. Ну, я думаю, що можна і білими ниточками показувати вам. Тут хорошо видно, як лягає нитка. Перекрили, настелили, перекрив. Прутик з настилом називається, або стовпчики.
Це основна техніка мережки, які ми будемо далі вчити. Тут вона на двох стовпчиках, а далі будемо дивитися по малюнку, на скількох стовпчиках буде у нас настилка йти. Підтягнули. Це низ. Тут ми вже шили низ. Також обкручуємо, верх обкручуємо, зачисницю обов'язково беремо, знову обкручуємо, знову зачисницю беремо, знову обкручуємо, під стовпчиком обкручуємо зачисниці. І так от. Я думаю, що все тут видно добре. Верхню частину ви знаєте, як шити. Оце все, що на сьогодні ми могли з вами вивчити, чи засвоїти, чи побачити. Пробуйте.